Після, після того, що відбулось в енергетиці, ми ж сьогодні про енергетику більше, да? Я проживала періоди необхідності адаптації після початку цих військових дій. Нагадаю вам, що ми тоді втратили на Донеччині всі шахти, які видобували антрацитове вугілля. Окрім того, що ми втратили Старобільщівську, там, Зуївську і, і ще одну станцію, теплові станції. Ми втратили це вугілля, і перед нами стояв виклик, як тепловій генерації, яка використовувала це вугілля, взагалі залишатись в роботі. Це було десь сорок п'ять відсотків теплової генерації в Україні, яка використовувала саме це вугілля. Тоді був і імпорт, і багато чого, і ну, та, там було дуже, дуже багато всього. І на тлі оцих всіх моментів, які я проживала професійно також в зв'язку з окупацією цієї території, там постачання електричної енергії на ен ка те, і ці всі юридичні відносини і все інше, мене дуже дивувало, і іноді навіть, знаєте, я відчувала до фізичного болю, коли я бачила рішення на рівні держави, які нас заглиблювали от в цю залежність енергетичну від Росії.